От зараз правда, яку я зрозумів за 33 роки життя, як реально можна змінити життя, не просто сидіти і думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально може діяти от людина, яка я от відчув, що таке смерть, другий шанс на життя, декілька разів там ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес і так далі. І от що мені допомагало кожен раз відштовхуватися, незважаючи на кількість поразок, коли хочеться вже опустити руки? Як не странно, треба дочекатися моменту, коли ти ударяєш, не просто опускаєшся на дно, а іменно ударяєшся. Тобто, якщо ти не міняєш нічого в житті, Значить, тебе в принципі це все устраює. незважаючи на цю боль, що тебе це роз'їдає, оце відчуття деградації житті, багато людей просто не, не торкаються дна. Бо коли ти реально дна таркаєшся, ну коли в тебе є сили, є люди, які торкаються дна, і все, бомж потом на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти торкаєшся дна, тоді у тебе є сили торкнуться. Всі знають, що їм треба робити. правильно питатися, зайнятися спортом, навчитися там, наприклад, онлайн за. Вручать якусь нову професію, але чого не роблять? Устраю, понімаєш? В принципі, устраю, плюс-мінус. От у нас в контент-хаті перші, хто почали причому по 100 тисяч гривень, це мати е з дітьми, у яких там чоловіки на війні або, на жаль, там загинули на війні. Ми всячески намагаємося і допомогти в цьому плані. От є люди, у яких все окей, вони просто спробували онлайн, як це вчаться. І вони там якісь 20-30 тисяч гривень. Да? Ну, це гарні гроші. Але от ті, у кого реальні проблеми них набагато краще виходить. Але тут треба зібратися, закатити, вчитися. От вони ж пошли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює. Вони пробують, слідують інструкціям, і віддати їх так прижало в житті, що вони зробили все ідеально, ну реально люди більше, ніж в Європі, ну, чистимо на руки, ніж в Європі от спеціалісти, да? базою, Отака от історія.